Часто мене запитують, який герой дійсно потрібен. Хм-хм-хм. Багато залежить від героя. Чи будете ви прутким? Тоді для вас швидкість буде замежною. Чи будете ви сильні? Тоді я можу гарантувати вам владу над безмежною могутністю. Чи будете ви мудрі? Тоді підійдіть поближче, і я відкрию вам внутрішній спокій. Який герой дійсно потрібен? А це вже вам вирішувати.